Усім привіт! Сьогодні Lion представляє двохярусне ліжко Марлі. Це ліжко має надійну та міцну конструкцію, стильний та продуманий дизайн. Це ліжко може бути виготовлено у будь-яких кольорах під ваш інтер'єр. Це ідеальний варіант, що зекономить місце у вашій спальній кімнаті. Додатковим бонусом є дві місткі шухляди під ліжком. Можна зберігати білизну, іграшки, будь-що вам заманеться, адже тут досить місткі шухляди. Можна вмістити все, навіть сховатися під час гри у схованки. Тепер давайте по характеристикам. Усі наші ліжка мають ламельну основу, тож ви можете бути впевнені у тому, що вашій дитині буде зручно спати. Ширина цього ліжка трошки більше 1,90 м, висота 1,70 м, а глибина ліжка 962 мм. А саме спальне місце 1,90 м на 80 см. Тож вашій дитині буде комфортно розлягтися і спати. Тож, якщо ви шукаєте якісне, міцне і стильне ліжко, то Марлі ваш ідеальний варіант. Забезпечте своїм дітям щасливе дитинство разом із Lion.